Вітаю вас, мої любі! Ви завітали на канал Вікторія Буряк. Мене звати Віта. От бачите ви на своїх екранах різні барви, різні кольори. А це у нас розпочався вернісаж осінніх барв. Це вже в мене другий звіт в цьому проєктові. І саме до цього проєкту я перенесла все те, що я розпочала у серпні місяці в спільному проєктові «Місяць стартів осінь на носі». Застосували цей чудовий проєкт «Вернісаж осінніх барв» дві українські майстрині – Ліна, її канал називається Ліна Сергієнко, та Маруся з каналу Марусина скринька рукоділля. Дівчата придумали дуже цікаву назву для проєкту та дуже цікаву назву для номінації у цьому проєктові. Посилання на організаторів даного проєкту «Вернісаж осінніх барв» та на всіх майстринь, що приймають участь у ньому, ви знайдете в описі під цим відео. А я вас запрошую переглянути, що ж в мене є по кожній номінації. Перша номінація у нас називається «Діти то наші квіти». Я вам розповідала, що до цієї номінації я в'яжу чоловічий джемпер з чорної пухнастої пряжі спицями номер 3. Це в мене джемпер моєму зятю. А для тещі саме найрідніше – це її зять, навіть не діти. Бо досталося ж йому бідному, тому й теща. І так, я цей виріб переношу з місяцю стартів. Ось я поставила такі бусковенькі маркери, щоб ви знали, з чого я буду починати. У мене вже все дов'язано до підрізів. В'яжу я знизу вгору, без швів. Я вже дійшла до підрізів та трошки просунула спинку. На цьому робота над цим проєктом у місяці стартів в мене завершилась. Тому я буду його продовжувати у вернісажі осінніх барв. Чорний колір – то наша земля. Адже з землі у нас все починається, на землі все виростає, земля дає нам сили, вона нас годує і вона нас лікує, бо все проростає на землі. І як гарно, коли чорна земля покривається зеленою травичкою. І оця зелена травичка, оця зелений виріб у номінації «Краса осінь в жінці» це футболка для мене. Я залишилася десь на цьому місці. Мені потрібно було трохи підрозпустити та додати у довжину цю виріз горловини як лодочка. Не дуже в мене, може, гарно вийшло. Ось ці закріпочки.
А додала, тому що дуже важкенько проходила голова, хоча й проглажувала, відпарювала цей частину кокетки, але так. І ось для своєї футболки я вже завершила вив'язувати кокетку. Тепер мені залишається набрати петлі вздовж кокетки, трошечки звузити та в'язати по прямій. Тут я маркер ставити не буду, тому що це відв'язана тільки кокетка. Також у другій номінації «Краса осень в жінці» я вив'язую собі ось такий палантин. Я в'яжу його на спицях 4-0 із пряжі Alize Angora Gold Ombre Batik. У мене вже вив'язано 56 см. Це в мене був зелений маркер, я мандрувала з ними у спільному проєктові в'язальні мандри, тому я зараз відключусь, переставлю зелений маркер та почну в'язати його далі. Все, маркер я переставила. У третій номінації «Зігріємо ручки і ніжки» я вам показувала, що в мене була розпочатана шкарпетка. Ось я на першій шкарпетці відв'язала вже до п'ятки. Невеличке просування, але воно є. Ці шкарпетки я в'яжу із пряжі Нако Бохо. Також в цій номінації я в'яжу ще одні жіночі шкарпетки із шкарпеткової пряжі. Ось така етикетка. Ці шкарпетки я перенесла з місяця стартів. Не знаю, що це, як читати, не буду читати. Знаю тільки, що тут у темно-зеленій пряжі до складу входить 20% нейлону і 80 ще чогось. І ось такі шкарпетки в мене в'яжуться із темно-зеленої шкарпеткової пряжі та залишків шкарпеткової пряжі різних кольорів. Я вже вирівняла дві шкарпетки по п'ятці і тому продовжую їх вив'язувати вже від п'ятки. Четверта номінація в нашому вернісажі звучить як «І вбралась оселя в багряне намисто». В мене не багряне, в мене рожеве. Це замовлення від моєї онуки наволочка для подушки. В мене вона майже вив'язана, вона також перейшла з місяцю стартів до вернісажу осінніх барв. Вона вже майже вив'язана, залишилося трішки, трішки її обробити по краям та пришити застібку.
І п'ята номінація в нашому вернісажі осінніх барв «Ніколи не пізно творити добро». До цієї номінації в мене вже є дві готові роботи. Перша, я закінчила чоловічі шкарпетки, які розпочинала у місяці осінніх стартів, із пряжі Регія спицями номер 2. Я їх тільки закінчила, тільки позаправляла кінчики. Вони ще не прані, нічого з ними ще не зроблено. Це приблизно розмір 42-43. І друга пара, вона вив'язана з невідомої мені пряжі, не було етикетки. Спицями номер 3 візерунком штрих. Це також приблизно розмір 42-43. Моя улюблена резинка 2х2, звичайна бабусина п'ятка і стрічкове закриття миска. А у першій парі резинка 2х2 переходить у резинку 3х1, п'ятка бумеранг та закриття миска зірочка, або я його знаю як млин. На цьому я буду закінчувати свій звіт та починати в'язати далі. А зустрінемося ми з вами з 16 по 18 вересня, де ви зможете побачити, як просуваються мої вироби. Приходьте, будь ласка, до дівчат. Нагадаю, список учасників вернісажу осінніх барв ви знайдете в описі під цим відео та подивіться, яку красу в'яжуть дівчата в кожній номінації. Бажаю всім надихнутися та зв'язати собі, своїм рідним, знайомим щось цікавенького та новенького до осені. Адже осінь вже розпочалась. До зустрічі, любі, з 16 по 18 вересня.